Боком не вліземо, да, зайчик, на лапочка.
А, доброе утро.
Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, любі наші друзі, добрий ранок. Ранок завжди у нас добрий, чудовий. Такого боком стали, ми туди. Байдуже, я так, а ні, я як спираюся, я велика, мені треба стояти. Сьогодні я наче на рівному положенні, я худіша. Вліземо, да. Так, значить, сьогодні, знаєте, суха середа.
Да.
Звісно, з утра привоз сухий-сухий, але це не значить, що він потім не повлажніє. Тому що люди тільки починають з'їжджати. Знаєте, обично по середах завжди так. Але 10-11 часов людей буде багато. Саме головне, що зліва в нас по Костіка сторону молочка, дівчатки, дуже великий вибір. Справа в нас домашня колбаска, посередині світулечка з колбаскою. Ну, одним словом, на привозі є все. Мої хороші, всім хорошого дня, прекрасного настрою, позитивного настрою. Це саме головне, тому що коли йдеш на роботу, тако можна вийти і тому вдома робити. А треба йти тако. Лучше хай думають, що ти тю-тю на варкутю, чим ти не тю-тю, чим ти не в настроєнні. Ой, потягуськи, ой, Боже, потягуськи любите робити? Я люблю на кроваті робити. Коли робиш потягушки, як ота кицька, як почну витягуватися, руки натягуються, ноги розтягуються, як ота жаба. Що таке, зайчик? Вже хочеш цокатися, а я хочу потягуськи робити, а ми вас I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
І 7:30 каву випили, получаємо товар. Ви знаєте, що кожне утро ми щось получаємо і ми обов'язково вам показуємо. Прийшла довгождана наша ескаларочка, яку ми всі хотіли. Ви знаєте, що я просто, ви знаєте, що я беру продукцію, у мене на любу продукцію один поставщик. У мене їх нема 10, 15, у мене є він один, тому що, не дай Бог, якийсь гець, якесь солене, ви розумієте, що ну, це буде скора помощь і гвалт, караул. Мої хорошенькі, значить, дивіться, трошки ціна на ескалару піднялася, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Дивіться, все сырьё трошки піднялось. Хоча вона должна бути ще дороже, але на сьогоднішній день ціна є 1000 гривень за кілограм. Ви знаєте, що ескалара, вона рибулечка, яка не похожа ні на що. Це просто йде ескалара, я на неї, знаєте, кажу, сало, біле сало. Це йде именно копчена, дівчатка, це йде без димка, там не вялене, це именно йде копчена рибулечка. Ціна її 900 гривень за кілограм. Леся, іди, покажу. Вона ріжеться, дівчатка, от я на вісу беру її, дивіться, от просто на вісу, так от ми її беремо і просто, подивіться, вона ріжеться як сало. Подивіться, яка вона, вона йде білого цвіта, вона йде без косточки, без прожилки. Дівчатка, багато хто не скаже, а ну, йди, вставай, ні, вставай, зайчик. А ну, ласточка моя, дивіться, любий кусочок, навіть якби там він був би на вісу, він ріжеться, а ну, Костік, пробуй, яка вона по вкусу. Дивіться, це вона йде, дивіться, біленьке, біленьке м'ясо. А ну, зайчик, скажи мені. По вкусу, яка вона?
Ну, вона вся малосольна.
Малосолочка, да? Именно копчу.
Так.
Малосоль, не солена, нічого.
Не солена.
Чи трошки соль є?
Є соль, але не сильно така, щоб була солена. Мало солі.
Ну, хорошо, Костіка наша все малосолка, я не знаю. Дівчатка, дивіться, значить, ціна, Костік, дивіться, бо ескалара 1000 гривень за кілограм. Вони підняли.
Вона мало
Малосолка, да? Хорошо. Дівчатка, то ми нам привезли зараз мало, привезли 30 кілограм дунаєчки. 30, да, Костя? Чи 40? 30 кілограм дунайки немає, ну 30 кілограм. Сьогодні, знаєте, суха середа нам хватить. Зараз ми виложили сюди, зараз ми виложимо тут, бо нема де вилажувати. А Костік ще два ящика лящика привези, бо сьогодні буде там хто хоче 10, хто 15. Ну ви знаєте, що в нас лящики двойняшки, зайка?
Да.
Да? У нас.
А вчора одна дівчинка писала, що теж заказала один, а ти їй поклала два. І слава Богу, що ти поклала два, бо компанія була величенька і одного не хватило.
Ну, а я про що? Дівчатка, я забудуся про вас, ви розумієте? Ескалару, дівчатки мої, ми ріжемо, дивіться, ми можемо її, ми будемо робити різними кусочками. Вона ріжеться по шву можна. Дивіться, ми її зробимо по шву. Можна зробити, знаєте, кусочки різні, тому що, ну, хто хоче 200-300 грам, ми робимо такі шматочки, дивіться, отакими шматочками ми будемо її різати. Отак. От, допустимо, всьому шматочку там, Костенька, а ну постав салфетку, я поставлю. Скільки такий шматочок буде? Давай, зайчик. Дивіться, в такому шматочку 215 грам на 215 гривень. Дивіться, ми будемо робити їх разними, тому що обично ми такої обично ріжемо. Дивіться, це отако. Ми взяли тако, да, кусочок і завакуумірували. Ну, отако, да? Ви знаєте, що кожну продукцію ми все вакууміруємо. Подивіться, отака сама серединочка, у неї буде 360 грам на 360 гривень. Отакий обалденний кусочок. Дівчатка, кусочки робимо різні. І я хочу вам сказати, що цієї рибки, я взагалі, знаєте, як люблю, Костік, як я люблю? Я люблю, щоб вона постояла, знаєте, нарізала, постояла, але взагалі її багато не з'їсиш. Вона, знаєте, вона така жирненька. Ну, вона жирна, вона жирна, копчена. Значить, ціна її 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, ми получаємо, ви знаєте, пласти є різні, отакими кусочками. Вона на вісу, бачите, воно як би ми не різали, вона не розлазиться, не розповзається. А копчена, дівчатки, вона йде копчена, подивіться. Дивіться, вона біле-біле сало. Оце жовте, дівчатки, ну це рибулечка, питають, що таке жовте. Я кажу, я так само знаю, як ви мене питаєте. Ну, то, що вона свіжа, то да, Костік, що це жовте? Чого вона жовта і біла? Я не знаю. Ян, чого вона жовта з білим? Чого? Кость.
У мене біле м'ясо зверху, де воно приблизно, от воно і жовтувате.
Прикопчене? Костік вам дав відповідь на ваше запитання.
Ну да.
Бо питаєте мене, а я так само знаю вам відповідь, як ви хочете від мене його почути.
Воно як коптиться, і воно зверху коричневате, внутрі біле.
Все, зайчик, я так і буду говорити. Дивіться, я взяла 15 таких плашок, тому що, ну, вона дійсно в нас хорошо продається. У нас ескалара, у нас питали її давно. Ну я вам кажу, що в нас просто, вона йде на шкурочки, щоб ви знали.
Ще перед Паскою продали і не було.
А? Ми перед Паскою продали, а да, ми ще перед Паскою, коли продали, не було сир'я. Просто я вам вже казала, я не беру, ну, знаєте, як то кажуть, не міняю коней на переправі. Я люблю одне, тому що я, якщо що, я скажу, Яна і гугу. Яна знає, що я люблю, знаєте, таке, взяла в руку, маєш вещь. Оце тюркаться, пуркаться, отими кілограмовими я не люблю. Оце її пляшка кілограма 4, да, наверно, Костя?
Да, десь
Кілограма 4, просто Да. Ні, ну можна брати, дивіться, можна, от ми і такими кусочками, бо багато хто хоче, я хочу одним кусочком. Дивіться, ми ріжемо її різними кусочками, дівчатка. Саме головне, щоб ви знали, вона копчена, вона дуже-дуже смачненька, вона йде мало-малосольна, але вона йде на шкурочки. Ціна її 1000 гривень за кілограм. Одним словом, вона у нас є, ви пишіть на Viber 098 493 0776 і оця вся вкуснятинка поїде до вас. Кусочки, дівчатка, робимо різні. От ви бачите, от я порізала дві, бо багато хто, бо це дійсно так, цієї риби багато не з'їсиш. Тому ми будемо робити її по 250 грам, тому що отакий кусочок, повірте, її багато не потрібно. На стіл асорті зробити, це буде шикардос. Так, це все хорошо, Костік, але ми отримали сьогодні новиночку. Ми отримали нельма, нельма, я вам прочитаю. Нельма холодного копчення жирна, но вона йде на косточки. Ціна її 1000 гривень за кілограм, дівчатка. Костік, а ну йди, я даже, дивіться, вона йде тоненька. Дивіться, отака нельмочка. Нельма, шельма, я не знаю, це треба зайти. Нельма, шельма, нельмочка, диви.
А луска похожа, як у форелі, як у сьомги, да?
Да? Костік, похожа на форельну сьомгу луска, да? Чи на карася похожа?
Ну, у неї крупніші чешуя.
У неї крупніша чешуя, вона похожа, знаєш на кого? На толстолоба, на карася. А може це, чуєш? А може це не Аліжуля, йди сюди, ми отримали шельму, шельму. Шельму, шельму получили. Шельму, шельма, шельма. Ти знаєш, що таке шельма?
Не.
Я, зайчик, не знаю. Аліжуля, я тебе просто чекала, чекала. І я ж хочу, щоб ти ж оцінив би нашу ескаларочку довгождану. А ну, Аліночка, де Аліна? Аліжуня. А ну. А ну, Аліжуня.
Это новиночка?
Ой, ой, вона правда вкусна, дівчатка.
Я такого даже не видел.
А ну давай, бери, Алішка.
Костя, давай с тобой.
Він їсть, зайчик, ти що їв? Да, ти що, зайчка?
Я їм в них.
Леся, боже, Олег, вона така вкусна, дівчатка, вона правда вкусна, вона именно малосольна.
Очень красиво.
От я кусочок попробувала в Аліжулі, а ну, Аліжуля, от скажи по солі.
Реально малосолочка, нежная, жирная, она супер тает.
От вкусно, да? Нежно, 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 да. Аліжулечка, ну ти так красиво береш, ти знаєш, ти ж у нас главний експерт. Ну а що нам робити?
Експерт.
А ну, Аліжулечка.
Смотрите, она, ну, аж тает.
І по солі. Аліночка, йди сюди. Аліночка, йди сюди. Ти знаєш, ти не уходь, наш ще один експерт іде. Експерт не тільки бере. Аліночка, а ну дивися.
Експерт, да?
Це ми отримали ескалару, вона от правда, вона от вкусна. Ну я хочу сказати, Олег, її багато не з'їсиш. От її багато, от вона, ти знаєш, це жирне сало, біле сало.
Она насыщенная, жирная, вкусная.
Знаєте, що це в нас біле рибне сало буде? А ну, Аліночка, скажи мені.
Никогда не ел. Круто, да?
Но она тает, Света.
Таю, таю, таю на губах, як сніжинка таю.
Тает, тает. И малосолочка.
Малосолка,
Ну, подождите, ви знаєте, вона, ну, Світулечки не тільки, Аліжуля, два відра ікра получила. Подожди, ще ж у нас дегустація тільки починається. У нас тільки все починається. Ні, йдіть сюди, ще шельма є ще. Я ще не знаю, що це таке, ми отримали нову рибу шельму, Аліночка. Леся сказала, що вона похожа на форель на сьомгу, а я кажу, вона похожа на луска, на карася і на толстолоба. Ну, а що я дивись, да?
І не похоже.
А?
Не похоже на той слабо.
Такой не ловил, Костя?
Диви, вже то соломане.
Ні.
А на що вона похожа, зайчик?
Ні, чешуя даже не сходить.
А чого не сходиться? Давай провіримо, зайчик. Так, дивіться, шельмочка, вона теж 1000 гривень за кілограм.
Не Світ.
Диви, вона йде разноцвітна. Дивіться, вона йде така
Шельма чи нельма?
Запах стоит на весь привоз.
Шельма чи нельма?
Шельма чи нельма?
Да.
Нельма, яка шельма? Шельма це я придумала. Ну що, я не маю права придумати?
НЕЛЬМУ Костя ловил, говорит. Шельму нет.
Нельму ловив?
Да.
Костя русалку ловив. Так, подождіть, подождіть. Так, дивіться, нельмочка, 1000 гривень за кілограм. А ну давай, Леся. Нельма, ти що, ти шельма подумала? Ти що?
Та ти казала шельма?
Та я так казала спеціально. Дивіться, вона йде. Ой, вона, диви, йди до мене. Слухайте, вона, знаєте, що похожа на Костя, Костя, а ну дивіться, вона похожа на, іди до мене, вона похожа на м'ясо білуги. От скажи мені.
Да.
Дівчатки, вона похожа на м'ясо білуги. Серйозно, дивіться, білуга. Вона йде з косточкою, косточка ось йде. 1000 гривень за кілограм, ну вона теж дорожче прийшла, я не стала дорожче. Дівчатка, вона йде на, от дивіться, меленька-меленька косточка, но м'ясо білуги, диви, да, Костя? А давайте пробуємо, подождіть, Аліжуля, ну стойте. Слухай, а ну йди сюди, давай будемо різати. А ну диви. Дівчатка, вона похожа на м'ясо білуги. Диви, та да, диви. А ну по вкусу. Леся, а ну бери ти, давай. Ну, це таку я її ріжу, бо на весу. Ну, ми потім все вирівняємо. Щас. Аліжуля, не уходьте нікуди. А ну, Леся, по вкусу, на що вона, яка вона? Диви, я не можу просто порізати, бо ніж такий у мене гострий. Костік! Я понімаю. Боже, вона такий. Що він каже? Іди сюди, Лесь. Дівчатка, я, звісно, порвала її, ну нічого страшного. А ну, Леся, стой. Боже, вона така, вона сочна. А ну давайте, Алінка, їзди. Костя, йди.
Вона не жирна, але дуже сочна.
Дівчатка, іди ближче сюди. Вона, Яна, вона не жирна. Дівчатки, вона похожа на білугу. Я вам говорю, в неї вкус Костя. Алінка, давай, іди сюди до мене. Давай, забирай.
Ну, запах другой совершенно.
Слухай, ну вона, дівчатки, вона похожа на м'ясо білуги. А ну, Алінка.
Да, вона вообще малосолка.
Вообще, именно малосольна, дуже вкусна.
Да.
Мей, слухайте, нельма, вона разна, Костік.
Эскалара более чуть-чуть сольніше, а там. Да.
От скажи, на м'ясо білуги похоже, Кость.
Да.
Как будто диетическое такое, да?
Она вообще ни на что не похожа, вообще.
Ні-ні, мені на м'ясо білуги похожа вообще, вона дуже сильно. От білуга, вона мені геть. Костя, а ну скажи, а ну. Ти ж у нас ти білугу їв, яку хоч. І осетрину.
Ну, тут как бы уже она не тает, ее надо смаковать. Дольше вкус держится и совершенно другой.
Ну, вона дуже вкусна. Друга, друга. А ну, Алінка, скажи, да?
Она обалденная.
Костік, да? Именно, ви знаєте, вона, да.
Тоже нежная-нежная.
Она настолько вот реально не.
Слоями вот так.
Да, вона, да, ні, вона дуже.
Слайсиками.
Так, Аліжуня, в тебе, дивись, рекламна пауза, зараз ми будемо ікру відкривати. Ну, а що мені робити? Дівчатка, значить, дивіться, мені оця нельма, це, ну, так, шутки шутками, вона, по-перше, вона риба, яка похожа, вона дійсно по м'ясу похожа на білугу. Ціна 1000 гривень за кілограм, Леся, диви, диви, навіть в розрізі вона, навіть вона в розрізі така. Я хочу вам сказати, що я не рибна, але от я її попробувала, вона з ескаларою, вона разна риба.
Вона дуже вкусна. Вона, от повірте мені, наскільки я не рибна, то вона просто масляна, вона по-своєму, ескалара, вона по-своєму вкусна. Ну оця нельмочка, шельмочка моя, вона дійсно вкусна, правда. Я її різала на вісу, ви ж розумієте, що на вісу воно чітко не поріжеться. Але я вам хочу сказати, що вона обалденно класна. Дивіться, вона навіть по цвіту, бачите, відлічається. Да, в неї є от маленька косточка. Ну це нічого страшного. Так, значить, мої хорошенькі, дивіться. Нельма 1000 гривень за кілограм, ескалара 1000 гривень за кілограм. Ну я хочу вам сказати, що ця риба, вона не похожа ні одна, ні на що. Ми взяли її для проби, я взяла її 10 хвостов для проби. Але я хочу сказати, що вона улетить, тому що це риба, яка похожа на білугу. Це я вам говорю. Ян, ти таки мене, Яна мене уговарювала взяти. Ян, ти таки мене уговарювала і ти оправдала своє довір'я, тому що вона дуже смачна. Да, вона йде тоненька. Я вам говорю, Кость, от скажи, вона на білугу похожа.
Да, вона не
Мені м'ясо похоже, правда. Воно, ви знаєте, що воно біле. По-перше, воно, ви розумієте, це копчена риба.
і така ніжна, і все.
Ніжна, вона, ви в ротик її положили, і вона у вас просто оттаяла. Вона йде, бачите, вона йде не широка, вона йде вузенька. Ну, мої хороші, вона просто цей запах, ну, именно копченого, правда, копченого, ну вона смачна. Дівчатка, мої хлопчики, ціна її 1000 гривень за кілограм, хоча вона дорожче стоїть, но от така і ціна. Вона йде немаловажно, вона йде копчена, дівчатка, вона йде копчена на чешуї і з косточкою. Слухайте, будь ласка, внимательно ролики. Вона рибка, яка не похожа ні на що. Ножики у нас, звісно, зайчик не гострий, ти переживаєш, щоб Світулечка не черканула пальчика, да, моя ласточка? Бо тому що ножики навіть рибулечку не хочуть різати. Рибулечку для Світулечки. Так що, мої любі друзі, дивіться, поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене завжди. Я не буду рибу цілувати, але поцілую ящик раз, поцілуй мене, рибулька, ящик два. Мої хорошенькі, хочу вам сказати, що свій товар, свою продукцію треба любити. Чим більше ви любите свій товар, тим більше він у вас продається. Запомніть раз і навсегда. Ніколи в житті не говоріть слово «нема», «не хочу», «не буду». Торговля, ви пойміть, завжди треба йти на позитив. Да, буває, утром ти виходиш, на душі дискомфорт, да, ну ти якби ще ж ти мусиш йти на роботу, бо це треба піти, бо ну, контейнер закритий, що скажуть люди. З другої сторони, я вам уже говорила, якщо я приходжу, там мордяка надута, у мене роботи не буде нікого, до мене ніхто не підійде. Ну це, от чесно, от скажи, Костя, як у мене немає настроєння, Лесь, ну що ні, у нас не буде роботи, серйозно. Мені хоч бери та або ляж, ляг, Леся каже, йди приляж, каже, Леся мені каже. А я кажу, Леся, я не можу прилягти, бо будуть видно мої ноги. І скажуть, напилася і лягла, понімаєте? Та ні, не було б видно, щоб я напилася, понімаєте, да? Так що, мої ріднесенькі, любіть свій товар як душу, а чоловіка трусіть як грушу. Любі мої дівчатки, я вам хочу сказати, що отаку рибулечку, хоч по кусочку ви должны. Ми теж її поріжемо такі по 300-400 грам, тому що це дійсно смачна рибулька. Значить, нельмочка на шкурі з маленькими, дивіться, косточки отут, Леся, не бачиш? Ось, дівчатки, вони невеличкі, отак вони прослоєчки йдуть, дивіться, ось. Косточки, вона дуже. Ну і понятно, що наша, дивіться, наша... Лесь, тобі понравилась вона? Дивіться, оце наша Ескалара — це наша шельмочка. Значить, дивіться, 1000 гривень за кілограм. Значить, шельмочки я взяла 10 ящиків, 10 пластов. А це я взяла, по-моєму, я надала 5, мені так вона може. Ну Яна як я їй кажу, як у мене є хлящики двойняшки, просять один, даю два. Тому що, бач, дівчинка довольна, а взяла б один, що? Розстроїла все. Дівчатка, я заботюся про вас, серйозно. Так що дивіться, яка вона прям жирненька, хорошенька, вона разна, дівчатка, вона просто разна. Одним словом, ескалари ми получили, да, 20 пластов, 20. Ескалари ми взяли 20 пластов, шельмочки, то і взяли ми 10, по-моєму, там чи 15, я не знаю. Ну я на щось дала. Ну вона тоненька, по весу цей. Так що, мої хорошенькі, замовлення, будь ласка, 098 493 0776. І оця шельма ескаларочка поїде до вас. Ввечері ми отримали, пізно вже ввечері, отримали 15 ящиків риби. І 5 ящиків Костя зробив на філе. Ви знаєте, що філе у нас вчора не було. Просто не хочу зараз йти в підвал, щоб Костік витягував ящики, щоб ви дивились. Ви знаєте, що кожну неділю ми отримуємо 15-20 ящиків. Зараз ми не беремо 20, нам якраз 15 ящиків, це нам достатньо на цілу неділю робити філе. Ви знаєте, що у нас філеєчка обалденно. Став, став, значить, заходь. Став, на угол став. 15 ящиків, давай привіз вчора.
Да.
Просто зараз Костік каже, давай я най винесу, покажемо, дівчатка. Просто не хочеться, щоб Костік доставав ті ящики, показував. Ви знаєте, що кожну неділю ми беремо по 15 ящиків. Дівчатки, значить, дивіться, отаке обалденно вкусне філешечка, 900 гривень за кілограм. Ти привіз рибку туди? Я достану, зайка, достану. Це все туди? Все, молодець.
Да, все, сейчас я стейки.
Хорошо, принеси, зайчик. Значить, дивіться, філе в ціні не мінялось. Ціла рибулечка 550, філе 900 і стейки 700 гривень за кілограм. Рибулечка, дивіться, це йде малосолочка, це вже вона йде замотана. Дивіться, вона дуже смачна, дуже вкусна. Ви знаєте, малосолка – це наш коньок, наша фішка, тому що рибулька в нас дійсно смачна, ну правда, ну це тут не отнять, і ви вже всі це знаєте. Ось вона приходить, дівчатки. Саме головне, її ніколи не вимакуйте. Навіть якщо ви взяли свіже філе і хочете самі засолити, воно не придасть вам того вкусу, коли ви будете вимакувати. Саме головне, вона повинна постояти, вона повинна стекти, вона повинна впитати свій сок, ви розумієте, да? Це я вам показую більш жирну часть. Дивіться, мої хороші. Хто хоче більш жирну часть, аж щоб текло по губам, це отака часть. Хто хоче більш таку жирненьку, але щоб не текла, отака часть. І хто хоче, щоб вона взагалі не текла, зараз я знайду, де вона, зараз. Щоб вона взагалі, ні, такого, так, а де та, щоб не текла геть? А, вот, да. А хто хоче, щоб вона взагалі не текла, треба брати отаку часть. Брюшки є брюшки, да, дівчатки, брюшки є. Значить, дивіться, отаку часть. Ціна 900 гривень за кілограм. Значить, є її три види. Дівчатка, плотненька, середньої жирності і геть жирна, щоб вона текла. Ну, є такі люди, от мені хочуть, прямо хочуть, щоб ті соки з неї йшли. Хорошо, хочете, буде. Вчора Костік зробив 5 ящиків рибулечки. У нас є отаких три ландеза, один в холодильнику, один тут і один зараз буде мотатися. Ну, мотатися я вже теж навчилась. Дивіться, я раніше ставила кусочок отакого, ставила кусок, і він мені не влазив, ну, ви поняли, не влазив. А тепер я навчилася мотати його отако. Получається, легким движенням руки рибулечка заматується і робиться отакий обалденний кусочок. Зараз це все намотається. Ну, це я вам показую, Леся намотає, Леся любить це робити. Так що, мої хороші, 900 гривень за кілограм, обалденно класна філешечка. Є свіжа, є ні. Ну, свіжої зараз тут Ми взяли, ну у нас дівчинка заказує. Ви знаєте, що в нас кожну середу дівчинка бере на ресторан. Вона, дивіться, значить, я вам показую. Значить, мої хороші, не до мене. Дивіться стейки. От такі обалденні стейки, дивіться, форелька, розмірний ряд 6-7. Подивіться, чого я 5-6, то есть, чого я люблю розмірний ряд 5-6? У неї маленька косточка і дуже багато м'яса. Дівчатка, ви знаєте, що форелечка, вона має свою слизь. У неї в будь-якому випадку є своя слизь. Значить, ціна таких стейків, дівчатка мої, 700 гривень за кілограм. Стейки. Вони дуже смачні. Ви знаєте, що рибку ми получаємо раз в неділю. Ми її не получаємо кожен день, я вас ніколи не обманюю. Ми її получаємо раз в неділю. Вівторок, середа. Вчора дуже пізно ввечері привезли, обично ми біжимо, показуємо. Дівчатка, просто не хочу, щоб Костік ще зоставав ці 10 ящиків. І, ну, ви поняли, показати. Я ж думаю, що ви самі бачите, що рибулечка, боже, вона свіжа, свіжа. Так, опять же, показую, мої рідні, хто любить більш жирну часть, він бере отаку. Хто любить більш плотну часть, ви берете отаку часть, тому що це йде часть від хвоста, це від головки. Подивіться, ви бачите, воно даже видно. Плотненька і не плотненька, і жирненька. Ну, хто любить плотне, це таке, хто жирне, це таке. Значить, стейки у нас є. Зараз я вам показую, так, йдемо далі. Зараз ми, ця дівчинка просто у нас кожну середу, вона бере, ну, якщо нема, вона приїжджає в четвер, вона бере на ресторан. Ми зробили для неї що, таке філе, дівчатка. Філе стоїть 900 гривень за кілограм. Костік, ззаді тебе мальчик стоїть. Філе стоїть 900 гривень за кілограм. Дивіться, отакими ми зробили її з двох риб. Вона бере зараз дві рибки. З двох риб філе, 4, виходить, пластика, і з двох рибок стейки. Дівчатка, дивіться, отаке обалденне філе Костік робить. Ми його зачищаємо, у ньому нема ні єдиної косточки. Дивіться, що сире філе, що малосольне, воно стоїть 900 гривень за кілограм. Дівчатки, мальчики, дивіться, я вам показую, до мене. Ви знаєте, що форелечка, вона має свою слизь, дівчатка. Ви бачите, це рибулечка, яка має свою слизь завжди. Це ми зробили, дивіться, зараз я вам покажу. Костік зробив з двох риб, тому що дівчатки треба. Скільки? Ти з двох риб зробив філе, да, Іні, да, з двох риб? Ага, з двох риб зробив філе. Отаку ми робимо кожну філеєчку по отдельності, і ви все, можна свіже, може таке. Потім, вчора ж отримали рибку. Дивіться, дівчатка, Леся, іди до мене. Щоб я вже не йшла в підвал, дивіться, дівчатки, форелечка, це під заказ. Дівчатки, це все в цьому ящику під заказ. Дивіться, форель, бачите, вона має свою таку слизь, як сомплі наче. Багато хто мене раніше питав, дівчатки, якщо сьомгочка вона йде гладка, то у форелі є отака, знаєте, дивіться, бачите, як отаку сомплики тягнуться. Дивіться, рибулечку ми завжди определяємо по глазкам, ви знаєте, якщо глазки в неї тут, то рибулька свіжа. Якщо вони чуть запавші 9 днів, якщо їх нема 40 днів. Моя така, моя уточка, моя рибка. Потім, Лесь, до мене жабра. Немаловажно жабра, дівчатка. Ну, жабра можна покрасити, ви знаєте, можна робити, що хочеш. Но тут видно, що вони от, свіжесенькі, дивіться, я вам показую, і саме головне по глазкам. Да, моя говенятко. Чуєте, коли я люблю, Аня була моя маленька, і така маленька, завжди вона тако відкривала ротик, тако, завжди відкривала, ну, як дитинка маленька. Я такої, ротик, тьомаля, тьомаля, такої, так тьомаля. Значить так, мої хорошенькі, розмірний ряд 5-6, да, моя рибулечка. Дівчатка, любіть свій товар. Його треба завжди любити, да, моє говенятко? Боже, я тут, а я, кстати, я до Ані таки казала, ти мамине говенятко маленьке. Вона була маленька, мала, ручками, ножками мотиляю, таку тим льотьку, тако любила, тако, я її той льотик тако обнімала, цілювала, боже. А зараз вже що сильно обнімеш, 23 года, кажу, де мама поцілує? Мам, ну що ти починаєш? Ну, а що вже? Була мала, та й не казала, мам, що ти починаєш, а може, і хотіла б сказати, почала.
Так, дівчатка, дивіться, розмірний ряд рибки 5-6. Ціна за таку рибулечку 550 гривень за кілограм. Леся, я таку її покажу, щоб я її не винімала, тому що це ми зараз все перевісимо, все звісимо і віддамо. Дівчатки, дивіться, рибка, я потім внутрі, подивися, Леся, бачу, он ще Костік льод приніс, з льодиком вона. Дівчатка, вона в нас свіженька. Ви знаєте, що поставка рибулечки, вона йде раз в неділю, або вівторок, або середа, ну, в крайній мірі четвер. Дівчатки, рибулечка свіжа. Просто я ж кажу, вчора ми отримали пізно ввечері 15 ящиків, 5 ящиків Костіка переробив на філе і 10 ящиків осталось. Просто не хочу йти, щоб Костя винімав, вам показував. Ну, це коли вона приходить заранше, ми бігом побігли в підвал, бо це нам прилично треба йти аж до тьоті Соні, щоб показати вам рибульку. Але це не трудно ніколи зробити. Вчора ми взяли 15 ящиків, 5 переробили, 10 осталось. Нам якраз, ви знаєте, то ми беремо обично 20-25. Але зараз така торговля, знаєте, 7-8 ближе к 3, дякувати за кожне все. Зараз ми це, дівчатки, перевісимо, зробимо. Так що, мої хороші, стейки 700, філе 900 і ціла рибулька 550. Мої красотулі, замовлення, будь ласка, робіть тільки на Viber 098 493 07 76. І ми вам все передамо. Дівчатки, пишіть тільки на Viber. І не пишіть, будь ласка, мені, я хочу замовити. Дівчатка, дивіться, ви хочете замовити, а я хочу продати. Але перед тим, як ви пишете мені замовити, пишіть город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество. І якщо навіть вам ніхто там не відповів, ви написали 8, 7, і ви пишете час дня, а я хочу. Дівчатка, не напоминайте, тому що, що ви напоминаєте, ваше время уходить. Дивіться, в будь-якому випадку, навіть якщо я до вас дойду і не буде філе, я вам скажу, ми його продали, будь ласка, рано утром смайлик, ми відправимо. Ще хочу сказати, я можу, ну, знаєте, коли при сильному такому ажіотажі, я там можу фиркнути, можу фуркнути, можу грубо сказати. Дівчатки, не обіжайтесь, це робочі моменти, і ні в коїм случаї це не со зла. Якщо я вас обідала, ви мене, звісно, вибачте, правда, вибачте, тому що, ну, це ваша Світулька. Світулька, вона така, знаєте, вона озорная, шумная, но прекрасна. І красунечки, як робляться в нас відеречка? Ви знаєте, що таке відеречко? Ми в нього робимо 480 грам отакого обалденного класного філе. Філе йде плотненьке, воно йде з задньої частинки. Отакими, Лесь, ну покажи долічку мені, достань акуратненько. Дивіться, отакими долічками робиться і ставиться у відеречко. Дівчатка, кожна долічка отака, дивіться, все воно при вас нарізається. Дивіться, ось 480 грам, 500 гривень, отаке обалденно класне відеречко. Зараз ми його налажуємо, потім звісимо і ставимо на віси. І в такому відеречку 480 грам чистого філеєчки без шкурочки, і воно стоїть 500 гривень за баночку. Так що, мої хорошенькі, є отаке у нас воно 900 гривень за кілограм. Ну, а отаке ось у мене налажуємо, ви дивіться, відеречко. І отакими долічками воно все. Все, Лесь, а ну нарізай. Так, от, пожалуйста, це Лесина любима робота. Я не знаю. Так, шкурочку ми викидаємо. Шкурку викидаємо, да?
Да.
На дно не ставимо? Ні. Так що, мої хороші, отаке обалденно класне у нас філе. 500 гривень, отаке відеречко, в ньому 480 грам. Отак ми нарізаємо і все вилажуємо. Вам хорошого дня.